Всім привітики! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Bosna Таїсія. І сьогодні з вами хочу поділитися блогом про те, як я прибираю квартиру перед святами. Прибираю я так два рази на рік генеральне прибирання, саме таке, яке буде показано на відео, це перед Великоднем та новорічними святами. Чому я генералю дуже часто, але таке прибирання в мене відбувається саме два рази на рік. Я не просто пилососю, прибираю, мию, перестірую все, а також передивляюся всі речі, всю кухню, тобто всю посуду, що нащерблено, що погано виглядає, що поломане, що порвате, що вже давно не носиться. Абсолютно це все передивляюся, навіть книги, які не читаються, які просто перекидаються з полиці на полицю, то я теж їх просто або віддаю, які вже загалом не читаються, і вони знають, що нікому не будуть потрібні, викидаються. І загалом, коли ви прибираєте квартиру і ви бачите, що щось таке погане, поломане, не ціле, не обов'язково його десь завозити комусь, а просто викидайте, викидайте і все. Якщо є речі, які вам не потрібні, але в гарному стані, зараз дуже багато людей, які потребують в цих речах. Тож передивляйтеся, подивіться моє відео і ви зрозумієте, що потрібно інколи таке робити, так чистити квартиру. Тож запрошую вас до перегляду, я впевнена, вам відео сподобається. Буду дуже вдячна вашим рекомендаціям, порадам, можливо, якимось лайфхакам новим. Тому що я взагалі, мені здається, жодного разу не дивилася якихось коучів, жодного відео не дивилася, як прибирати, як щось там робити, все сама. Ну, не без того, мене ще мама багато чому корисному навчила, сестра старша. І я брешу, я ще прочитала книгу «Викинь мотлох із життя», да, це вже було багато років назад. Коли прочитала книгу, я дуже багато викинула, просто дуже. Я передивилась всі документи, всі фотографії навіть, там дуже багато корисного. До речі, самим активним, самим-самим активним, де багато коментарів різних, підписки будуть, відповідно, YouTube, Instagram, подарую цю книгу. Я от зараз, тільки що зараз вам це все говорю, і я вирішила подарую цю книгу вам. Вона нереально крута і дуже багато корисного. Так що запрошую, знову ж говорю, запрошую вас до перегляду. Так як в мене зараз блог про генеральне прибирання передноворічне, я показую, що ще змінюю постільну білизну завжди перед Новим роком, кожного року, 31 числа або навіть 30, щоб все встигло висохнути. Але в цьому році буду перед 25-м змінювати білизну, тобто перед Різдвом вже чиста буде білизна. Я трішки вже почала, Але і там одна білизна буде в клітинку, друга повністю біла. А зараз все міняю і дивлюсь, чи подушки в гарному стані, якщо вже геть такі поганенькі, ми їх, звичайно, стираємо. Але якщо вже геть поганий стан, тому що в нас вони синтепонові, ми викидаємо і купуємо нові.
Після того я починаю прибирання з підвіконня. Тобто відкриваю спочатку ще віконечко, щоб було провітрювання одразу. І приступаю мити підвіконня, вазони, квіти, тарілочки з-під горщиків, тому що це обов'язково. Прибираю я, звичайно, теплою водичкою, додаючи кришечку містера Пропера і улюбленою тряпочкою. Так, в мене ось така тряпочка, зараз вам картинку покажу. Звісно ж, я не користуюся однією тряпочкою по всій квартирі. Для скла в мене окремо, для пиляки по тумбочках в мене окремо і для ванної окремо. Для кухні звичайна тряпочка, яку ми звикли з вами купувати. Далі ви побачите. Коли я прибираю, одразу передивляюся всі органайзери, шухлядки, тумбочки, все шкільне приладдя. Тим більше зараз перед канікулами я ще передивляюся рюкзачки і обов'язково їх беру. Зараз приступаю до роботи, про яку я говорила вам на початку. Перемиваю підвіконня, тарілочки, опирскую всі квіти. Особливих порад з приводу прибирання підвіконня в мене немає, але мию та опирскую я вазони просто чистою водичкою, без різних там засобів. Тут я вже добралася до шафи, де зберігаються наші речі. Протираю абсолютно кожну поличку, передивляюся кожну річ. Звісно ж, коли я прасую, я передивляюся речі, які вже мають поганий стан, які подерті, щось, можливо, не так, але вони не всі носяться. Тож, коли генеральне прибирання, я одягу приділяю багато уваги і долучаю завжди до цього своїх близьких, тому що за кожен одяг відповідають вони, чи їм потрібно, навіть коли річ якась подерта, да, але вона може бути для них цінна, як пам'ять, я не знаю, якісь спогади з нею. Тож завжди долучаю до цього своїх близьких, щоб вони дали відповідь, чи потрібна вона їм ця річ, чи ні. Так, я не могла не поділитися цим фрагментом відео, де я гарненько все розповідаю, що я пилососю, що я протираю, як я пилососю, якою насадкою щілинки внизу пилососю, і при цьому постійно включений пилосос. Ви розумієте, який там звук. Але все-таки я скажу своїми словами, пилосос просто супер.
Безпровідний пилосос, який зацінить, повірте, кожна хазяйка. Не обов'язково, щоб то був Dyson. Я Dyson дуже задоволена, слава Богу, я не читала відгуків. Це той момент, коли я відгуки виправдали очікування, можна так сказати. Я вже неодноразово говорила в цьому відео, що я речі кожну річ передивляюся. Зараз я оце показую речі своїй донечці, деякі вона переміряє, які вже малі, з яких вона виросла, ми віддаємо діткам, які в цьому потребують. Натомість, поки ми передивляємося речі, ви підпишіться на мій канал. Завершується моє прибирання в кімнаті, залишилось протерти гарненько скло та дзеркала. Все це я роблю своєю улюбленою тряпочкою, яку намочила просто в водичці, гарненько викрутила і, повірте, розводів ніяких не буде. Тут я вже добралася до свого коридору, тут стоїть шафа купе, в якій зберігається багато взуття та верхнього одягу. І кожного разу, коли таке генеральне прибирання, велике масштабне, я передивляюся взуття, перетираю там пиляку, коробки, тому що так, там осідає, тому що одяг ми достаємо і там на коробки осідає пиль. Але основна моя мета не тільки витерти пиляку, але й передивитися все взуття, що в негарному стані, які малі, наприклад, оці шльопки вже маленькі на Маринку, тобто я їх віддам, вони в непоганому стані. В коридорі я вже все поприбирала, а в принципі особливо тут немає такого, що в шафі купе я вам показала, там, де взуття повитирала все, підлогу помила скрізь, попилососила. Зараз змінюю насадки. В пилососі з насадки те, що по кахелю, на насадку те, що пилососить коврики. Це дуже важливо в цьому пилососі. Тут просто кожна насадка відповідає своїм функціям.
В принципі, прибираю ванну, як і всі, приймаю все з поличок. Біля ванни також все приймаю, перетираю кожен флакончик, тому що тут чомусь дуже сильно сідає пиляка. А чому? Ми знімаємо одяг постійно з волосся, що сипеться, і тут дуже сідає пиляка. Витяжка вона не справляється. Ну, наша витяжка не справляється. Тут пиляка дуже гарненько сідає.
Все швидесенько прибираю, обов'язково кожну деталь, кожен засіб прибираю, щоб нічого не було. І опирскою даю простояти десь 5-7 хвилин, не більше. І коли я ванну мию після опирскування, я ще плитку протираю сухою тряпочкою. Далі все прибирається, як і у всіх, прибирається все з полиць, витирається кожна баночка. А ще такий невеличкий лайфхак, там де резинки, так як в мене дівчатка, їх у мене доволі багато, так гребінців також, я все перемиваю в гарячій воді і даю просохнути. Також резинки передивляюся, Я їх інколи теж стираю. Особливу увагу приділяйте стаканчикам для зубних щіток та зубної пасти. Там точно зберігається на дні багато бруду, тож потрібно так гарненько вимивати і не лише 2 рази на рік, а хоча б 2 рази на місяць. Ще коротко про свою швабру. Я нею рідко користуюсь, але коли таке генеральне прибирання, я все-таки її беру в хід до прибирання. Зазвичай я тряпочкою мию руками. З приводу неї, вона реально класна, так, вона не дешева, вона з дорогих, але вона вартує того, щоб її купити. Там нічого не відкріплюється, вона просто супер. Почитайте за неї. Так я поступово добралась до кухні, це я змінюю ранець, так називається доріжка на кухню. Я саме їх застеляю, так як в мене кішка вдома, а скатертинку я вже не застелю. Доріжки я міняю дуже часто. До речі, в мене є вони святкові, на Різдво, на Великдень, осінні. Я їх дуже люблю, в мене їх багато. З приводу кухні, як я її мию, я опирскую її також сіфом, тобто все прибираю. Пирскаю, де я вважаю такі забруднені місця, десь жирні, і все полощу, витираю. Я буду показувати вам лише один куточок, впевнена, буде для всіх зрозуміло. Абсолютно все перетираю, змінюю пляшечки, у мене є лайфхаки по дому, відео я залишу в описі. Оцет, олію я все переливаю в скляні пляшки. Чайник виварюю також оцетом, можна замінити ще лимонною кислотою. Всі шафи з крупами, з чаями, приправами, все абсолютно передивляюся, що вже негодне, викидаю. І також більше приділяю уваги ручкам дверним, тому що не всі в мене беруть чистими ручками дверні ручки, тож приділяю цьому більше уваги. Посуду також передивляю, що вже не потрібно, викидається, що нащерблене. Це цьому навчила мене старша сестра, що воно не повинно бути в хаті. Також я прикріплю майстер-клас по кухонним дошкам, як я їх оновила. Це дуже цікаво, обов'язково подивіться. Як ви бачите, зараз я приймаю всі скляні пляшки, тобто в мене пластмасових немає. Я намагаюся все замінювати на скляні, переливати. Тут я все приймаю, щоб попирскати, повичищати, та замінюю сільничку. Вона в мене пошкоджена, тож я купила сьогодні нову, буду замінювати її. У мене таке головне правило кухні – не купувати лишнього. Це і приправи, крупи, посуди. Але останнім часом я трішки переборщила, а так як я все перечищала, передивлялася, що лишнє, що не потрібне, чим я не користуюся, що я віддала практично всю посуду на благочинність. Чесно кажучи, я замітила, що в нас посуди не вистачає тільки тоді, коли вже гості прийшли додому, коли не було в чому подати їду. Але, слава Богу, що всі з розумінням поставились до цього, особливо чоловіка. І на днях ми купили ось таку посуду білого кольору в Епіцентрі.
Закінчується прибирання моє при свічках. Це такі реалії нашого життя, кінець 22-го року, і хотілося б сказати, кінець війні. Україна перемогла, і я прибираю <laughs> перед святкуванням перемоги, але, на жаль, ні. Я впевнена, що скоро ця перемога буде, навіть ну, дуже впевнена. Я на це налаштовуюся з кожним днем все ближче і ближче. Не знаю, чому так, але в мене так в голові. Але зараз про прибирання. Я впевнена, що вам сподобалось воно. Не знаю, можливо, ви так само прибираєте, але ну, я прибирала, показала вам це відео, щоб, можливо, щось хтось корисне, щось для себе візьме. Я завжди рада багато коментарям, навіть якщо вам щось не сподобалось, також пишіть. Тож чекаю підписку, лайки. Будьте активними у мене на сторінці, я реально стараюся. Всіх з наступаючими святами і найскоріше на всім перемоги.